Шкала Апгар. Для швидкої та об'єктивної оцінки дитини була вигадана шкала Апгар, що дозволяє визначити фізичний розвиток малюка і необхідність надання йому допомоги. На що звертає увагу лікар-неонатолог, які критерії оцінки? Це частота серцевих скорочень, частота дихання, тонус м'язів, колір шкірних покривів, рефлекси. Кожен із критеріїв може мати оцінку від одного до двох, де два – це яскраво виражена ознака, один – слабо виражена і нуль – відсутність ознаки. Напевно, ви знаєте, що оцінка по Апгар складається з двох цифр. Дитину оцінюють не відразу, а наприкінці першої та п'ятої хвилин життя. Тож оцінок буде дві, наприклад, сім вісім або вісім дев'ять, і вони будуть внесені у виписку з пологового будинку. Максимальна оцінка можлива за цією шкалою десять десять. Дитина, яка отримала оцінку на першій хвилині нижче семи балів, перебуває під більш пильною увагою медиків, які уважно стежать за подальшою її адаптацією. Якщо через п'ять хвилин оцінка вже вища, то дитина залишається з мамою до моменту виписки. Якщо ж оцінка залишається незмінною, то перебуває під наглядом неонатологів до нормалізації стану. Як же оцінюється кожна з ознак? Частота серцевих скорочень Ц С С. Норма становить сто тридцять — сто сорок ударів на хвилину. Якщо у дитини Ч С С більше ста, то вона отримує два бали, якщо менше ста – один бал. У разі, якщо Ч С С не прослуховується, ставиться оцінка нуль. Частота дихання у новонароджених. Цей показник також вищий, ніж у дорослих. У нормі він тридцять п'ять сорок за хвилину. Якщо дитина голосно кричить, йому ставлять два бали, якщо крик тихий, частота дихання нерегулярна, то один бал. Якщо дихання відсутнє – нуль балів. Колір шкірних покривів. Новонароджена дитина відрізняється від милих немовлят, яких можна часто побачити на картинках, у тому числі й кольором шкірних покривів, який також є одним із критеріїв. Так, якщо новонароджена дитина наприкінці першої хвилини рожева, то це два бали. Якщо стопи залишаються трохи синюшні, то один бал. Якщо дитина бліда, то ця ознака оцінюється в нуль балів. Тонус м'язів. Активні рухи кінцівок є показником тонусу м'язів і оцінюються в два бали, якщо дитина менш активна, то в один бал, а ось відсутність рухів – нуль балів. Наявність рефлексів. Наявність рефлексів проявляється гримасою у дитини, чханням, гучним криком та новонароджений отримує два бали. Коли не всі рефлекси яскраво виражені, то один бал. Відсутність реакції – один бал. Важливо пам'ятати, що шкала Апгар – це не прогноз, якою буде ваша дитина в майбутньому. Це універсальний засіб для розуміння лікарям, чи потребує дитина їх підтримки і допомоги відразу після народження.